У Житомирі після рясних дощів на пів метра піднявся рівень води на греблі. Втім, підтоплення містянам не загрожує. Мовляв, тутешні греблі розраховані на значно більший рівень води, аніж вони приймають зараз. Про це у коментарі Житомир.info розповідає головний інженер комунального підприємства «Експлуатація штучних споруд» Михайло Стельмащук.
Гребля на е, Головічанську розрахована на приймання висоти переливу до трьох метрів. Максимальний перелив був п'ятдесят два сантиметри, здається, в цьому році. Років десять-одинадцять назад був максимальний перелив, тоді дійсно дуже вже почали хвилюватися, думали, що це теж було загрозою, але то загрозою не було, був перелив метр сімдесят. Так що п'ятдесят два сантиметри, коли греблі приймає три метри, ви самі розумієте, загрози ноль. Станом на дванадцяте число був перелив п'ятдесят один сантиметр, але вода вже почала падати, тому що на сьогоднішній день вже перелив через гребінь греблі сорок один сантиметр всього-навсього. Так що підтоплення не повинно бути.
Що стосується малих річок у межах міста, то через підвищення рівня води подекуди лишень підтоплюються прибережні смуги, але до обійсть справа не дійде, зазначає інженер. Адже комунальники повсякчас працюють на випередження. Більше того, каже, готуються до зустрічі з повінню.
Це вичищення каналу відкритого типу, прочищення колекторів, по необхідності поточні ремонти колодязів, приймальних решіток, очищення прибережних смуг від сміття, тому що після зими велика кількість зламаного гілля, дощі, великі зливи приносять сміття. Роботи проведені по прочищенню, і ми готові прийняти слідуючу зливу.